Моїх учителів,
присутності моїх учителів, батьків, колег по навчанню, присягаю,
батьків, колег по навчанню, присягаю, що служіння медицині та фармації,
що служіння медицині та фармації,
які зберігають людині здоров'я та працездатність,
які зберігають людині здоров'я та працездатність,
буде основою мого життя.
Буде основою мого життя.
Обіцяю.
Обіцяю.
Всі студентські роки невтомно і глибоко вивчати.
Всі студентські роки невтомно і глибоко вивчати.
Медичні та фармацевтичні науки.
Медичні та фармацевтичні науки.
Оволодівати необхідними практичними навиками.
Оволодівати необхідними практичними навиками.
Активно брати участь у громадському житті університету.
Активно брати участь у громадському житті університету.
Щоб, вступивши на шлях медицини та фармації,
що вступивши на шлях медицини та фармації,
принести максимальну користь своєму народу.
Принести максимальну користь своєму народу.
Присягаю.
Присягаю.
Ніколи і ніде не осоромити високого звання студента.
Ніколи і ніде не осоромити високого звання студента
Тернопільського державного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського.
Тернопільського державного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського.
Я постійно пам'ятатиму.
Я постійно пам'ятатиму.
Про обов'язок студента-медика.
Про обов'язок студента-медика.
Лікаря.
Лікаря.
Про велику відповідальність перед народом України.
Про велику відповідальність перед народом України.
Присягаю.
Присягаю.